Людина, яка відчуває до вас справжні почуття, нерідко відсторонюється від вас через дві конкретні причини. Справжні почуття не завжди виражаються в ласкавих словах. Воно не обов'язково проявляється через постійну увагу, іноді воно виглядає як тиша. Часом воно нагадує віддаленість. Нерідко той, хто дбає про вас найбільше, саме той, хто робить крок назад, хто мовчить і хто здається далеким у моменти, коли ви прагнете їхньої близькості. Ви сидите і запитуєте себе, чи насправді ця особа вас кохає, з якої причини вона тримається осторонь, якщо їй справді не байдуже, чому поведінка така холодна. Коли я дійсно маю значення для цієї людини, чому вона робить вигляд, ніби мене немає? Відповідь складна, проте вона не є жорстокою. Коли хтось уникає контакту з вами, незважаючи на сильні почуття, зазвичай це пояснюється двома прихованими мотивами, двома страхами, які керують людським серцем. Давайте розглянемо їх послідовно. Перший – це боязнь втратити власну сутність у вас. Почуття мають величезну силу. Коли людина закохується по-справжньому, її емоції більше не належать лише їй. Раптом її радість залежить від вашого настрою. Її спокій пов'язаний з вашою присутністю. Увесь її день піднімається і опускається залежно від вашої уваги. Така інтенсивність може виявитися надто великою. Уявіть собі, що ви стоїте під потужним водоспадом. Спочатку це свіжо, сильно та захоплююче. Але якщо залишитеся там довше, ви почнете тонути. Ось як відчувається сила почуттів для людини, яка не готова розчинитися в них. Що ж вона робить? Вона відступає, вона ігнорує вас. Вона створює дистанцію не тому, що почуття слабшають, а тому, що вони занадто сильні. Логіка цього страху полягає в тому, що фахівці називають страхом поглинання. Це відбувається, коли почуття стають настільки потужними, що людина переживає за те, що втратить саму себе всередині них. Вона боїться втратити свободу, вона боїться стати надто відкритою для болю. Вона побоюється, що якщо віддасться повністю, то більше не зможе розпізнати себе без вас. Тому вона використовує мовчання як захист. Вона не відповідає на ваші повідомлення. Вона уникає вашого погляду. Вона залишається в тиші. Не тому, що не думає про вас, а тому, що думає про вас занадто багато. Її мовчання – це не відмова, це спосіб захистити себе. Ось як це виглядає в повсякденному житті. Вона бачить ваше повідомлення миттєво, але чекає годинами, перш ніж відповісти. Не через байдужість, а через страх сказати занадто багато і занадто швидко. Вона уникає вашого погляду на людях, але коли ви відвертаєтеся, вона не може перестати дивитися на вас. Розмови залишаються дуже короткими, але коли вас немає поруч, вона повторює ваші слова у своїй свідомості. Немов вона нагадує собі триматися на відстані і не підходити занадто близько, не збитися зі шляху. І все ж кожен крок назад сповнений бажання бути поруч з вами. Кожне пропущене повідомлення насправді цінується, кожне мовчання наповнене думками про вас.
Віддаленість стає для неї способом дихати, бо почуття тиснуть занадто важко на груди. Якщо ви відчуваєте це важке кохання, напишіть «важке» в коментарях. Другий мотив – це страх втратити вас назавжди. Тепер розглянемо другу причину. Іноді люди ігнорують вас не для того, щоб захистити себе, а щоб захистити сам зв'язок. Це боязнь залишитися позаду, страх втратити ту єдину людину, без якої вони не уявляють свого життя. Коли хтось справді вас кохає, його сумніви стають голосніші. Вона міркує про те, що станеться, якщо вона недостатньо хороша. А що, якщо ви одного дня підете? Що, якщо я люблю їх більше, ніж вони мене? Цей страх змушує їх відсторонитися. Вони ігнорують вас не тому, що ви їм не потрібні, а тому, що ви їм потрібні надто сильно. Вони вважають, що якщо залишаться занадто близькими, ви побачите їхні недоліки. Вони думають, що якщо покажуть свою вразливу сторону, ви сприймете їх як слабких. Вони переживають, що якщо розкриють глибину своїх почуттів, ви можете втекти. Тому вони ховаються, вони залишаються за стіною тиші, вони поводяться холодно, коли насправді їхнє серце палає. Логіка цього страху пов'язана з відчуттям незахищеності у стосунках. Люди з таким страхом переконані, що почуття крихкі, короткочасні та легко втрачаються. Замість того, щоб ризикувати втратою, вони вдають байдужість, але всередині їм дуже небайдуже. Вони надумують занадто багато, прокручують у голові кожне ваше слово і переживають через кожну тихість у вашому голосі. Віддалення стає їхнім дивним способом утримати вас. Вони гадають, якщо я залишуся далеко, можливо, не налякаю їх. Якщо буду діяти жорстко, можливо, вони не побачать, наскільки я боюся їх втратити. Але, звісно, почуття не можуть залишатися захованими вічно. Їхні очі видають правду, їхнє тіло видає правду, їхня душа видає правду. Притягання і відштовхування у почуттях – це те, що ви могли помітити. Люди, які найбільше вас ігнорують, часто раптом проявляють спалахи теплоти. Одного дня вони мовчазні, наступного – сповнені доброти. Одної миті уникають вашого погляду, наступної не можуть перестати спостерігати за вами. Ця зміна не є ознакою розгубленості. Це почуття, зажате між двома страхами. Страхом втратити себе у вас і страхом втратити вас повністю. Вони переміщуються між цими двома полюсами, притягнуті бажанням і відштовхнуті боязню. Ось як ви розумієте, що їхня тиша походить з почуттів. Мовчання може означати багато чого, але коли віддаленість виникає з почуттів, вона відчувається інакше. Звертайте увагу на ці невеликі ознаки. По-перше, їхня енергія змінюється, коли ви входите до приміщення. Навіть якщо вони не розмовляють, ви відчуваєте, як їхня увага повертається до вас. По-друге, вони уникають вас, але все одно спостерігають за вами. Можливо, вони не говорять з вами, але помічають, що ви носите, як себе почуваєте і найдрібніші деталі.
По-третє, їхнє мовчання тривожне, а не нудьгуюче. Вони здаються неспокійними в тиші, а не розслабленими. По-четверте, вони завжди повертаються. Після періодів ігнорування вони знаходять дрібні приводи, щоб знову заговорити. По-п'яте, їхні очі розповідають історію. Правда завжди в погляді. Людина може приховати свої слова, але не свій погляд. Що робити, коли хтось ігнорує вас через почуття? Перше поривання – переслідувати їх і запитувати, чому вони так чинять або що не так. Але часто це змушує їх відбігти ще далі. Натомість відповідайте терпінням. Дайте їм простір, але не зникайте. Покажіть їм, що ви стійкі, щоб вони навчилися, що почуття – це не пастка і не небезпека. Будьте добрими, адже за їхнім мовчанням ховається страх. Найкращий спосіб припинити цей цикл – дати їм відчути безпеку. Дайте їм зрозуміти, що кохання до вас не змусить їх втратити свою особистість. Ви не підете від них лише тому, що вони проявляють людяність. Почуття можуть бути безпечними, почуття можуть бути стабільними, почуття можуть стати домом. Щоб допомогти вашому коханню рости, напишіть «сад» в коментарях. Вони перестають сприймати вашу присутність як загрозу своїй свободі і починають бачити в ній безпечне місце для розвитку. Ви також помітите, що страх втратити вас починає трансформуватися. Замість того, щоб віддалятися, аби уникнути болю, вони починають наближатися, щоб зміцнити зв'язок. Вони розуміють, що холодна поведінка не захищає стосунки, вона лише створює дистанцію, якої не бажає ніхто з вас. Вони починають показувати вам своє справжнє обличчя, навіть ті частини, які вважають слабкими або безладними. Коли ви приймаєте ці частини, не йдучи геть, їхній страх бути залишеними починає зникати. Вони усвідомлюють, що ваше кохання – це не приз, який треба постійно вигравати, а дар, який залишається навіть тоді, коли вони не ідеальні. Ця зміна трансформує спосіб вашого спілкування один з одним. Ви переходите від вгадування значення тиші до відкритих розмов про свої почуття. Якщо їм потрібна хвилина наодинці, тепер вони можуть сказати це словами, замість того, щоб зникати. Якщо ви відчуваєте самотність, ви можете повідомити про це, не змушуючи їх відчувати себе в пастці. Ця чесність – це клей, який тримає все разом. Вона припиняє цикл здогадок і замінює його спокоєм знання. Ви обоє розумієте, що перебуваєте в одній команді, боретеся проти страхів, а не один проти одного. Краса цього етапу полягає в тому, що почуття стають стабільними. Це більше не американські гірки злетів і падінь, а спокійна річка, що тече в одному напрямку. Ви обоє пройшли через найскладніші куточки людського серця. Ви зазирнули в найглибші страхи і вирішили залишитися попри все. Це створює рівень поваги, якого більшість людей ніколи не знаходить. Ви знаєте, що якщо речі знову стануть важкими, у вас є інструменти, щоб впоратися. Ви довели, що ваше кохання сильніше за стіни, які люди будують для самозахисту. Зрештою, ви озираєтеся на час ігнорування і бачите його як період навчання.
Це було випробування, яке навчило вас терпінню, а їх – довірі. Це був вогонь, що очистив ваш зв'язок. Тепер ви можете насолоджуватися теплом полум'я без страху обпектися. Ви знайшли спосіб бути двома окремими особистостями, які водночас ідеально з'єднані. Людина, яка колись вас ігнорувала, тепер та, хто чує вас, навіть коли ви мовчите. Ви нарешті в місці, де почуття – це не джерело страху, а джерело сили. Коли ви досягаєте цього етапу глибокого розуміння, ви починаєте бачити, що почуття – це не битва, яку потрібно виграти, а сад, за яким треба доглядати. Людина, яка колись мовчала, тепер розуміє, що ділитися своїм серцем – це єдиний спосіб зберегти його здоровим. Вона більше не відчуває, що має вибирати між тим, щоб бути собою, і тим, щоб бути з вами. Вона бачить, що ви та єдина людина, яка заохочує її бути цілісною. Це усвідомлення змінює все. Важкий тягар страху піднімається, і на його місці з'являється легке відчуття свободи. Вона нарешті може вільно дихати у вашій присутності, бо знає, що ви не намагаєтеся її змінити чи володіти нею. Це нове відчуття безпеки дозволяє вам обом планувати майбутнє, яке не затьмарене сумнівами. Ви починаєте будувати життя, де тихі моменти наповнені спокоєм замість тривоги. Коли хтось із вас замовкає, інший не панікує. Ви знаєте, що тиша – це лише частина природного ритму життя, а не ознака наближеної катастрофи. Ви навчилися так добре читати душі один одного, що можете відчути кохання навіть тоді, коли нічого не говориться. Це найвища форма зв'язку, де слова лише бонус, а присутність – справжня мова. Ви також дізнаєтеся про важливість прощення за час, втрачений через страх. Ви не озираєтеся на дні ігнорування з гіркотою чи гнівом. Натомість ви дивитеся на них з почуттям милості. Ви визнаєте, що ті моменти були необхідні для росту. Вони були тінями, які зробили сонячне світло таким теплішим. Прощаючи минуле, ви запобігаєте його проникненню у ваше теперішнє. Ви вибираєте зосередитися на людині, яка стоїть перед вами зараз. Людині, яка вибрала подолати свої найглибші тривоги, лише щоб бути поруч з вами. Стосунки тепер стають джерелом сили для всього іншого, що ви робите в житті, адже у вас є стабільна і любляча база. Ви відчуваєте більше впевненості у зовнішньому світі. Людина, яка колись боялася втратити себе у вас, тепер виявляє, що насправді вона сильніша завдяки вам. А ви виявляєте, що ваша здатність до терпіння зробила вас мудрішою, співчутливішою особистістю. Ви обоє змінилися на краще завдяки цій подорожі крізь тишу. Ви перетворили складну ситуацію на шедевр довіри. Це остаточна правда про кохання, яке переживає страх. Воно стає нерозривним. Це зв'язок, який пройшов через темряву і знайшов шлях до світла. Ви більше не просто дві людини, які кохають одна одну. Ви дві людини, які опанували мистецтво залишатися.
Ви знаєте, що незалежно від того, що життя кине вам, у вас є партнер, який не втече і не закриється від вас. Ви знайшли той вид кохання, про який пишуть пісні. Кохання, яке стійке, чесне і назавжди дім. Щоб зберегти цей спокій живим, ви обоє повинні погодитися на новий спосіб життя. Недостатньо просто дійти до світла, ви повинні працювати, щоб залишатися там. Це означає дати обіцянку бути відкритими навіть тоді, коли це здається важким. Стара звичка ігнорувати була швидким рішенням для глибокого страху. І іноді, коли життя стає напруженим, та стара потреба ховатися може повернутися. Але тепер у вас є новий інструмент – чесна розмова. Замість того, щоб відсуватися, коли речі стають важкими, ви практикуєте говорити про те, що відчуваєте в цю мить. Ви вчитеся казати, що вам потрібно трохи часу для роздумів, або що ви відчуваєте себе дещо перевантаженими. Використовуючи слова, ви забираєте таємницю і біль, що супроводжують тишу. Послідовність – це секрет того, щоб старі страхи залишалися позаду. Коли ви з'являєтеся один для одного день за днем, ви будуєте гору доказів того, що кохання безпечне. Кожне добре слово і кожен момент підтримки – це цеглина в стіні, яка захищає вас, а не стіні, що тримає вас окремо. Ви показуєте, що ваше кохання – це надійна річ, як схід сонця. Для людини, яка боялася втратити себе, ви продовжуєте давати їй свободу мати власні хобі, друзів і думки. Для людини, яка боялася бути покинутою, ви продовжуєте демонструвати, що ваше серце – це постійний дім. Ви також вчитеся святкувати зростання, якого досягли. Час від часу озирайтеся назад і дивіться, як далеко ви пройшли від днів пропущених повідомлень і холодних плечей. Це нагадує вам, що ви здатні долати складні речі. Це дає вам упевненість у тому, щоб разом зустрічати нові виклики. Ви починаєте бачити, що нерівності на дорозі – це не знаки зупинитися, а просто частини шляху. Ви справляєтеся з розбіжностями з лагідним духом, тому що знаєте, що маленька сутичка – це не кінець світу. Ви пережили набагато більші тиші, тому невелике непорозуміння не може вас похитнути. З плином часу цей спосіб кохання стає вашим природним станом. Вам не потрібно так старатися, бо довіра тепер вбудована в ваші кістки. Ви знаходите радість у простих речах, як от сидіти в одній кімнаті, читаючи різні книги, або ділитися їжею без потреби заповнювати кожну секунду шумом. Тиша, яка колись була ознакою дистанції, тепер є ознакою повного комфорту. Це той вид тиші, який каже, що вас розуміють і приймають саме такими, якими ви є. Ви пройшли повз страх і війшли в глибоку, тривалу дружбу, яка перебуває в центрі вашого кохання. Це остаточна перемога над двома страхами. Ви довели, що можете любити глибоко, не втрачаючи своєї особистості, і можете бути повністю пізнаними без того, щоб бути покинутими. Ви створили зв'язок, який є водночас щитом і мостом.
Вибираючи залишатися, вибираючи слухати і вибираючи довіряти, ви перетворили складну боротьбу на прекрасне життя. Людина, яка дуже вас кохає, більше не повинна вас ігнорувати, бо вона виявила, що найбезпечніше місце у світі – це саме поруч з вами. Ви більше не дві людини, які ховаються від кохання, а дві людини, які живуть всередині нього. На цьому фінальному етапі ваші стосунки стають вчителем для інших. Ви усвідомлюєте, що ваша подорож крізь тишу була не лише для вашого власного зростання, а й для того, щоб показати, що кохання може пережити найтемніші страхи. Люди навколо вас помітять спокій і силу, якими ви ділитеся. Вони побачать, що ви не граєте в ігри і не використовуєте дистанцію як зброю. Живучи таким чином, ви встановлюєте новий стандарт того, що означає піклуватися про когось. Ви доводите, що терпіння – це не просто очікування, а те, як ви поводитеся під час очікування. Ви показуєте, що найпрекрасніша частина людини часто прихована за самими стінами, які вона побудувала для безпеки. Тепер ви можете дивитися на світ з новим почуттям надії. Ви розумієте, що більшість людей, які діють холодно чи відсторонено, насправді не злі, вони просто часто налякані. Це знання робить вас добрішою людиною до кожного, кого ви зустрічаєте. У ваших власних стосунках ви досягаєте рівня гармонії, де можете відчути, що потрібно іншій людині ще до того, як вона попросить. Якщо ви бачите тінь страху, що повертається в їхні очі, ви не сердитеся. Ви просто простягаєте руку і пропонуєте лагідне слово чи теплий дотик. Ви так добре вивчили карту їхнього серця, що точно знаєте, як повернути їх до світла. Якщо ви готові бути світлом, напишіть «світло» в коментарях.